Привіт, ти на каналі Huggies Club, і сьогодні ми будемо не тільки говорити, але ще й активно займатися загально розвиваючим масажем для немовлят. За сьогоднішнє заняття ти навчишся, як весело активно проводити час з малюком і найголовніше – дізнаєшся динаміку розвитку свого малюка. Я Шевченко Наталя, перинатальний дитячий психолог пологового будинку «Лелека», а також фахівець з дитячого масажу. Залишайся з нами.
Привіт, я Юля, і ми з Марком знову йдемо до Наталії вчитися робити масаж. Всі говорять про масажі для немовлят. Скажіть, чому вони такі важливі і необхідні?
Якщо говорити про новонароджених малюків, масаж їм необхідний для того, щоб у них зникав тонус, щоб добре запускати в роботу серце, добре запускати в роботу легені і розробляти руховий апарат. Це якщо говорити про новонароджених малюків, тому що малюки в нас народжуються з гіпотонусом, коли м'язи навпаки дуже розслаблені. Є гіпертонус, коли навпаки вони перенапружені. Тому наше завдання навчитися спочатку малюка розслабляти, а потім з часом добре стимулювати до розвитку.
Ми з вами вже робили масажі для запуску кишечника та для профілактики дисплазії. Скажіть, які ще бувають масажі?
Є загально розвиваючий масаж, тому що для малюка важлива динаміка у розвитку. Є масаж, який можна робити перед купанням, щоб добре розігріти м'язи і запустити роботу серця. Щоб малюк у воді витратив дуже багато сил та енергії, потім вдосталь поїв і солодко почав спати. І спати так, щоб не турбувати батьків усю ніч. Тому комплекси і розраховані саме для діток різного віку, тому що є масаж з місяця до 3 місяців, потім з 3 до 6, з 6 до 9.
Яким діткам який масаж підходить?
Підходить загальний масаж усім малюкам, тільки потрібно розуміти, що є комплекс вправ, який розрахований на певний вік, на певний місяць. І тому те, що можна робити, припустимо, з 3-місячним малюком, ні в якому разі поки не робимо з новонародженим немовлям. Тому що, по-перше, новонароджений малюк не вміє тримати голову, і руки у діток напружені, і тому ось такі вправи, коли ми піднімаємо активно дитину, це ми зробимо з дітками, які старші. Якраз такий, як Марк, тому що нам треба добре розвинути ніжки і добре розвинути ручки. Коли ми повертаємо малюка на животик, для них тверда поверхня має велике значення, тому що тверда поверхня стимулює добре розвиватися, навчає підніматися на ручки, щоб у них добре зміцніли ручки. І тому масаж загальний якраз допомагає добре розвиватися і безпосередньо стимулює динаміку розвитку.
Чи може мама такий масаж робити вдома, чи потрібно і необхідно звертатися до фахівця?
Звичайно, важливо, щоб мама робила і щоб тато робив, причому щоденний масаж. У спеціаліста проходять курс масажу. Це в основному 10 сеансів. Педіатр призначає певні проміжки часу. В основному це 3 місяці, 6 і 9 місяців. Тому, щоб мамі було чим займатися, обов'язково щодня важливо дійсно масажувати малюка. Тому що це не тільки масаж, але це ще й спілкування. Тому що коли ви торкаєтеся, коли ви безпосередньо даєте певний імпульс малюкові завдяки своїм дотикам.
Наталія, давайте покажемо нашим глядачам кілька вправ зміцнюючого загального масажу і скажіть, коли його краще робити – перед купанням і до, і чи після їжі.
Його бажано робити перед їжею, тому що коли малюк поїв, після годування важливо, щоб пройшло хоча б як мінімум 45 хвилин. Бо дитячий організм не сприймає, скажімо, масаж, тому що одразу ж дає найчастіше зворотну реакцію. Так само, як і купання. Спочатку купаємо, а потім малюка годуємо. І тому, якщо завдання наше просто розігріти м'язи перед купанням, то ми робимо масаж, який буде розігріваючий. Якщо завдання зміцнити і розвинути, тоді ми робимо в основному масаж у першу половину дня, щоб малюк був в гарному настрої, гарно налаштований, щоб дійсно був з хорошими позитивними емоціями, щоб посміхався, так? І не вередував. Бо якщо робити активний масаж перед купанням, то можна збудити дитину, а наше завдання в жодному разі цього не допустити. Починаємо робити масаж, або коли безпосередньо малюк лежить у нас на спині, або на животику. Але в основному починаємо, коли малюк на спині. У нас у відкритому доступі є гарні ніжки і ручки. Зазвичай масаж ми починаємо робити з нижніх кінцівок або з верхніх. Почнемо сьогодні з нижньої кінцівки. Наше завдання спочатку розігріти ніжки, щоб вони були максимально підготовлені до активності, щоб ми змогли гарно стимулювати рефлекси. Розігріваємо зовнішньою стороною долоні, вона в нас зовнішньою стороною, ми розігріваємо ніжки, добре, ніби промальовуємо вісімки. Розігріли одну ніжку і розігріваємо другу. Якщо у мами руки сухі або шкіра малюка теж суха, тоді ви зволожуєте руки маслом або безпосередньо кремом. Потім ми робимо з вами кільцеве прокручування, добре розігріваємо. Що дуже важливо, діти народжуються з плоскостопістю, тобто з плоскою стопою. Наше завдання добре розробити п'яти, щоб безпосередньо у малюка добре сформувалася п'яточка. Таким чином, притримуючи нижню частину ніжки, починаємо малювати вісімки.
Малюємо сімки. Бачите, відразу ж як пальчики розгортає. Чудово. Шістки малюємо. Молодець. Чудово. Трійки пишемо. Одиничку. І під завершення мама робить точковий масаж кожному пальчику. Добре. Розігріваємо нашу гомілку. Ведемо двома пальчиками легкими штовхоподібними рухами. А тут долонею ведемо до кожного пальчика. Чудово. Молодець. Притримуючи обов'язково, ви створюєте фундамент, щоб ніжка не перебувала у повітрі. Вісімки. Чудово. Так. Напружуємо і розслаблюємо. Малюємо сімки, трійку, шістку, дев'ятку малюємо. Відмінно. І в кінці кожен пальчик. Ми з вами завершили з ніжками, тепер плавно можемо переходити до ручок. Ручки ми з вами повинні теж розігріти. Пропонуємо малюкові свої пальчики великі. Звертайте увагу на розворотність великого пальчика, щоб ні в якому разі пальчик не йшов всередину або назовні. Так? Розслабляємо ручки, витягуємо. Обіймаємо. Добре. Ще розпрямляємо і знову обіймаємо. Добре. Наше завдання малюку максимально зміцнити ручки, для того, щоб він міг відштовхуватися і добре тримався спочатку на ліктях, а потім випрямляв ручки. Для цього нам необхідно, щоб вони у нас були добре натреновані. Яким чином ми можемо тренувати? Є така дивовправа, яка називається бокс. Все добре. Побоксуємо. Давай. Молодець. В один бік. Чудово. В інший. Молодець. І ще раз. Чудово. І ще раз. Відмінно. Молодець. І ще раз. Чудово. Притискаємо лікті до нашого столу. Випрямляємо. І знову притискаємо і випрямляємо. Молодець. Випрямляємо. Наше завдання після ручок перейти до спинки. Пропонуємо пальчик, повертаємо на бік і обережно уздовж хребта ведемо двома пальцями для того, щоб напружувалася шийно-комірцева зона і тренувалася спинка. Повертаємо назад. Молодець.
Молодець. Коли маля лежить у вас на животику, наше завдання добре масажувати саме шийно-комірцеву зону для того, щоб малюки добре навчилися тримати голову. Тому ми робимо такими рубленими рухами від вушної області у напрямку до плечей. Мама робить великим пальчиком, тобто по напрямку з правого і з лівого боку. Таким чином, коли ми робимо легкими натискаючими рухами, малюк стимулюється і добре починає підніматися і вчиться тримати голову, але при цьому не перенавантажувати спинку, тобто те, що саме нам необхідно. Коли ваші малюки лежать на животику, також ми не чіпаємо ні в якому разі хребет. Ви завжди будете вести своїми пальчиками уздовж хребта. Ми починаємо вести завжди від периферії, ведемо до центральної частини. При цьому мамині рухи можуть бути більш активними. Ви можете робити розбіжність, заново сходитися, але ні в якому разі ми не чіпаємо сам хребець, тому що ми його не перевантажуємо, оскільки у діток центр тяжіння знаходиться в попі, спину вони ще рівно тримати не вміють. Нам треба запустити всі процеси.
Дякую вам, Наталю. Це прекрасна вправа. А на цьому все. До нових зустрічей. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал Huggies Club та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
Бувайте!